Вітаю, друзі! Христос Воскрес! Сьогодні другий день свята, гарна погода, понеділок, але у людей вихідний. Ну, не у всіх вихідний, але хто вихідний, той сьогодні вирушає в подорож разом зі мною. Спостерігайте. Думаю, можливо, буде щось сьогодні. Так, мотоцикл в мене повністю готовий. Штанята мої, все є. Набрав цілий багажник запчастин, запасні карбюратори колегові на МТшку. Бо щось там в нього барахлить, можуть бути в дорозі проблеми. В принципі, я все настроїв, все зробив і можна буде помаленьку вже й вирушати. Трохи хлопці ще баряться, масло мені мають купити в бензин. Щось там не все так швидко. То я вже зморочився, змучився і чекаю. Нас мало сьогодні, але ще будуть люди. Тако, то минуло разний пробіг. Ой, йоли-пали, залізла та штука, треба збити. Люблю тако збити кілометраж, щоб бачити, скільки наїздив. Все, в путь. Ми думали, тебе вже не буде. А часи таки. МТшка по дорозі не хотіла їхати, вклинила, но, но прилетіла.
Я не знаю, то йому вже масло плеснуть.
Тут все блистить. Так, поки що в дебрях шукаємо переїзд. <laughs> Поїзд то там став, не поїзд, а вагон, поставили такі якісь вагонетки, і переїзд перекрив, і не можна переїхати, як хочеш роби. А ось ще один колега відкинувся. Дивіться. Засох, бідолаха. Дивіться, як файненько. Такі ракурси де такого походиш коли? То тільки якісь мандрівці.
Не знайде.
За містом собі, от по рельсах.
О, це в мене є МТшки масло.
Бачите, в поїзда теж масло капає, вон так як в МТшки. Прикольно воно так, походити, подивитись, позаглядати. Як малі були, бігали, копійки клали, пам'ятаю. До речі, те, що зараз ми будемо робити, я не знаю, на що ми то будемо робити, але нам треба то робити. Бо ідея сумасшедша в когось появилась. Нема переїзду, то будемо проїжджати, пробувати під мостом. Не знаю, чи то буде з того руя щось взагалі, чи не буде. Ну фалу мені сказали принести.
А ну забери ту палку. Вон, вон.
Ви що, ноги миєте вже? Пропустіть репортера!
Там буде цікаво, як буде Юрка їхати. Та тут пізда, подивись.
Один поїхав. Пробує.
О, сьогодні вже цікавіші покатухи. Так, коротше, один проїхав. Ну що з колясками тут робити, я не уявляю. Давай, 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 ще разочок. Давай, давай. Може поршневу давай розточимо? Ай, я, та що таке?
Просто підкачати, блядь.
Як тільки починаю знімати, зразу заводиться. Так, коляска поїхала через міст. <laughs> Так, хтось. Ага. А ви думали що? Думали, то вам медом мазано? Опа. Все, давайте будемо витягувати якось. Так, не беріться за оцю трубу, бо там камера. А шнурок Юрка несе.
Є, є. Куди будемо тягнути? Вперед.
Там можна й закинути цього гачка.
Куди ми тягнемо? Вперед чи назад?
Так, коротше, ну що робити? Останні черевики живі. О-хо-хо!
Вперед.
Яке пальці обережно. Оп. Ну, давай, давай. Оп, оп, оп.
О, ти же став на дно сіла.
<laughs> Ну, це покатухи сьогодні трындець.
Другу дай.
<laughs> Чуваки, це я думав, що сьогодні буде весело, але не думав, що буде так. Я все це мушу показати. А, то вже пішов як... Пішов як щур по блясі.
Ой, як ти.
Ну, хлопці, там зараз розмина, розминочка, там далі другий стоїть ще, блядь.
Там це, кілька.
А хто застряв? Та пізда, нахуй.
<laughs> Чуваки, давайте на тако робимо перекур з цим.
Я глянь того. А ну хай він проїде.
Я ще раз кажу, я не знаю, на що ми це робимо, але ми це робимо. Нам це треба. Це дуже важливо.
Що ви, а тут, блядь, сюди більше можна, блядь.
О! О! Це красота. Там дід рибак ходить, то він, мабуть, в шоці з того, що тут робиться. О, пішов, пішов.
Ну, я справді, наверное, своего, блядь. Нихуя, а я такой все. Они там турнир хуя, блядь, ты заебал.
Дивись, по тій стороні я переїзд через річку. Ні, то ми сюди переїдемо.
Тут застрягли.
Ні, то ти давай виїжджай, ми вже поїдемо в ту сторону. Ну ні, то ми там виїдемо. Вон там вот, раніше.
Тут важливі питання рішаються зараз.
Виїжджай. То я хуй Далі, блядь.
<laughs> Та ти що?
Це не, не легко. Ну що ж там сісти і кататися?
Ага, сісти і кататися, готово. Отак кататися.
Давай, Юра, туди піднімайся наверх і та й все.
Крокодили живуть, чи що то, хто знає. Чи андатри якісь. Кобила туди, я туди. Бери зразу вправо. О!
А, бо тобі Давай ми будемо тягнути коляску.
Отак добре. Дай Боже здоров'я! Є. О, що то касік! О!
Не заривай.
Ну, давай, давай. Ото то пішов.
Як щур по
Як щур по блясі. Ні, ну, ні, ну, бо треба проїжджати, то не шуточки.
Різай.
Такий маршрут, ну що зробиш? Ну, Ява, ставки ваші. Розходьтесь всі, бо Ява їде.
Я вам проїде, заїбав.
Зараз побачимо. Хто проїде, хто не проїде. Чіпляйте шнурка йому за раму спереду. Чіпляйте шнурка спереду і будете тягнути. За колесо чіпляйте. За шию чіпляйте, за шию. Йо. <laughs> Ой, йо. Чоловіче.
Я думав вже гайка, блядь.
Ну, майже.
Давай підняв вже, блядь, щоб не рвати.
Ага. Далі Іж поїде.
Так, ще останній колясочник. У нас сьогодні тре, тройко, трійко. Давай. Так як дивишся збоку, воно так все просто виглядає. А як сам їдеш, то геть не так просто.
Ну все, Вітька, ми пішли додому.
Ну все там. Дай ну мені. Йо, йо, давай, йо, йо, пішов. Дуже важлива переправа. Форсируємо. Йо!
Ще один!
Ну, один остався. І він, бачу, під мостом сховався. Боїться починати. Їде термінатор. Термінатор. Головне з цибаком. То мені подобається.
Головне, цибака не викинути. А він пішов як, як той во. Давайте там треба допомогти, бо він сам не виїде. Йопти. Він як термінатор пішов. <laughs> Без руля. Ремонт у дорозі. Як приємно тут. Та чистенька водичка. Під мостиком. Стій! Ще подьоргай, стій! Давай, давай. От в мене колись у вісімдесят четвертому році була Ява, то вона завжди заводилась добре. Давай, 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 давай. О! О! Зараз покажу, як має заводитись мотоциклет. Всім спеціалістам. Такого хопа, такого хопа. І такого хопа. І все, і поїхали. Чуть не був таран. Якийсь овраг такий для танка.
Сьогодні трошки, на жаль, буде менше відео в русі, того що я загуб... забув кріплення на телефон. От. А по таких дорогах тримати в руках камеру дуже паскудно. Але трошки буде отак от веселіше воно. Опа! Ну да, взагалі я цю сторону нашу люблю, того що дуже такий листяний ліс класний і пісок. Менш болота. Ну, дивіться, і ще мені будуть писати в коментарях, що що то Иж бачив. То базимо десятки кілометрів по бездорожжю такому. Пісок сплошний. Гіляки, болото. Ну зараз сухо, болота мало. Це ж все нагрузка сумасшедша. Знаєте, я то його зібрав з гамна і палок, і воно їде в мене, бо треба трошки мати руки з правильного місця. Дехто із нового збере, і воно йому не їде. Так що коментарі лишні. Де така чуть легша дорога, то знімаю вам. Просто душою відпочиваєш, тако подивившись навкруги. Воно так класно заїхати оце вглиб лісу. Тут ніде сміття нема, бо тут люди не живуть. А де живуть люди, там скрізь сміття. От. Людина, вона не може без сміття, знаєте. Вона хоче скрізь все засрати. А поїдеш собі в ліс, відпочинеш душою. Супер! Хто не має мотоцикла, чесно раджу купити. І виїжджати собі, вільно подихати і подивитися, як гарно навкруги. Ми ж ми привикли сидіти в городах, в хатах. А що там є в тих хатах? А тут життя. А тут те, що робиться по всій країні. Дивіться, яка галявина здоровезна, був ліс всередині лісу, вичекрижили. А дядько піде на возі взяти якусь паліняку, привезти собі, щоб палити в хаті, то посадять в тюрму. От так і живемо.
Оце все холості.
Тут весілля. Мусили пиво відкрити.
Ага, блядь, викрутка поломана, блядь.
Бо бачимо, що то буде дуже-дуже не скоро все.
Де це є?
Тут, блядь, чи навіть.
Універсальна, блядь.
Він може викрутитися сам житлерчик, а може все піти.
Аврора.
Саме інтерес в тому, щоб не їхати, а крутити в дорозі. Давай. Давай. Нам нема що втрачати.
Хорош, бля.
<laughs>
Тим більше, якщо мотоцикл не наш.
Диви, які добрі помощники, добрі феї.
А що ми куди проїхали вже?
Нам і там нагріли газувати.
А той циліндр.
Нам щось з головкою, певно. Так, ми їдемо в ліс по дрова. Тут будемо стояти, але нам треба дрова. То ще мого діда сокира. Це моє наслідство разом із хромовими чоботами. Тільки вони вдома остались сьогодні, бо болота нема. Опа! Оп!
Твою мать!
На сокиру держи!
Хуєру, блядь!
<laughs>
Дорогу зніматися! Як ти їхав, я не знаю, курва!
Диви, яка файна суха гіляка.
А назад туди не
То давай її вцепимо і потягнемо зараз.
назад.
О, шпаківня. О! Ото діло, ото буде діло.
Я не знаю, як тут виїхати пасажиром, блядь, в колясці всю, всю дорогу, це піздець.
Дай сокиру дідову.
Не знаю.
Бляха, я її сьогодні думав, що згубив, думав, що ви замилили її десь.
Пані там є хресний на.
Дивіться, як у грі комп'ютерній. Йо! Добре, як є люлька.
Ти ти нарубав, блядь?
А як ми будемо їхати? То я теж буду їхати, якщо ви їдете. Я що вам, самий той во? Сокиру дідову.
Та, блядь!
Йо!
Ёб твою мать!
А,
Кинуло, блядь, я не знаю. Я йду коляску мордою мені.
Ото, а, а тверденько на крилі їхати.
Костя на багажник тут м'якше.
З моїми костомахами. А, ну вас в баню. Їдьте самі. О, ото то покатухи. Запрошую всіх любих підписників, хто хоче приєднатися до шаленої компанії. Хто десь зблизька, пишіть, дзвоніть, приїжджайте разом, поїздите, та й вам більше не захочеться.
Люди добрі, у вас є сім'ї, у вас є діти, сидіть вдома.
Не сидіть вдома.
Сидіть вдома, то то хі... не старайте херньою.
Не сидіть вдома, вдома будете сидіти колись, як не зможете, а поки можете, то їдьте.
Так,
Хуйня, як то мені виїхати, блядь, звідси?
Зараз все виїдеться. Вогник. <laughs> Вітька антифріз потягує собі.
Ну а як же?
Концентрований. О, він файний такий добрий.
Ні, блядь, щоб я бачив, Я думаю, ви ж йобнуті, блядь.
І це яке небо. Коротше, поки жаряться сосиски, то що ж робити? Давайте ну, знімемо головку зараз в МТшки. Щоб було веселіше.
Що ми можемо зняти?
До гайки. Не достає до гайки, блядь.
А як, типу, корот?
Так, момент істини. Хто в дорозі ще не знімав головку, той життя не бачив.
Ще є. Клапана через один. Сід, сідлу пизда.
О, просто капець який горбачисько.
А сідло лопнуло.
Здоровезний. Так он, камера не дуже передає, ну тут висоту я не знаю, як десятиетажка. Крутецько заходить сонечко. Вже скоро буде кінець поїздки. Вже потемніло. МТшка на одному циліндрі. Чуєте звук? Все, на сьогодні покатухи закінчені. О, прийшов мій дружок. То дочкин котик, вона його вибрала. Е, так, сьогодні, от дивіться, сто одинадцять кілометрів. Гарненько поїздили, я без поломок був, єдине, що підтягував щеплення, бо буксувало мені. І правда, таки по піску я зробив так, що мотор мені вклинив, і то заклинив настільки, що я скакав на лапці і не міг його просто розклинити. Не знаю, що йому буде. Ну, але потім, в принципі, ні звуків посторонніх нічого не було. Ну, то явно моя вина, дуже великий перегрів був. Кому сподобалося, як завжди, радий всіх бачити. Дякую за перегляд, бувайте!